Ідуть два мента із собакою. Один іншому каже: "А давай перевіримо, у нашого Рекса два хера чи один". Задирають йому лапу, тю, один. Микола, а чого ти задався таким питанням? Та тільки що якийсь мужик сказав на Рекса: "Он пішов собака із двома херами". Грав хлопчик на травці в машинку. Вона зламалася, сидить, плаче. Підходить наркоман. Хлопчик, а що таке? Ай, та колесо втратив я. <laughs> Ходімо, я тобі свої дам. А, ні, мама сказала на траві сидіти. Бляха, мені б таку маму. Морг, другий тиждень немає завозу. Санітари без роботи глушать спирт. Тут підкочують братки на позашляховиках. Короче, тут нашого Вована завалили, коли він до баби на стрілку йшов. Тільки но одягнутий він був у піджак від якоїсь Дольче Габани, сорочка в тюльпанчик і краватка якась весела. Ну короче, пацани на похороні не зрозуміють. Ось вам 5 тонн баксів, перевдягніть братана, що все як належить, чорний костюм, біла сорочка і типу того. Кидають гроші на стіл, відвантажують клієнта і звалюють. Санітари принишкли, перетравлюють події. Тут знову завіс. Прикотила різнокольорова тусовка на кабріолетах. А мужики, тут наш Мішель від передозняку відкинувся просто на фотосесії. Тільки з нагоди одягнений був він не по-нашому. Якийсь моторошний чорний костюм, біла сорочка, чорна краватка. Наші типи не зрозуміють зовсім. Ось тут ми скинулися трохи. Перевдягніть його. Ну там піджачок від Дольче Габбана, сорочка у квіточку, краватка яскравіша. Ну щоб усе, як у нас годиться. Кидають пакети з грошима, відвантажують клієнта і також звалюють. Старший санітар такий: "Ну сьогодні й день. Ну це ж пощастило, як пощастило. Всього то й ділов. Голови їм перешити".